Чому українські водії постійно сидять в мобільних за кермом, говорять по телефону, а дорогі машини паркуються там, де не можна? Про це мене регулярно питають іспанські водії, а працюю я в автобусній компанії. Вони кажуть: "Невже в вашій країні немає штрафів за таку поведінку?" Я кажу: "Ну, звісно, є". Вони кажуть, що з висоти автобуса їм прекрасно видно, що робиться в машині, якою керує українець, ну і видно номери, які ще людина не поміняла. До речі, в Іспанії штраф за те, що просто тримаєш мобільний в руках за кермом, навіть його не використовуєш, 200 євро. Я вже другий рік з цікавістю спостерігаю, як керують водії саме автобусами. Взагалі в Торрев'єсі живу, я в Торрев'єсі водять всі як попало. Приїжджають люди з багатьох країн, це туристичне місто, але от іспанські водії автобусів дуже спокійні, нервових немає. Якщо є, то вони швидко залишають компанію. Я дивуюся, як вони завжди гальмують дуже здалеку, щоб пропустити пішохода, який навіть буде просто підходити до зебри. Їм не ліньки. Між іншим, нещодавно в компанію приходив перший український водій на стажування, і щоб почати працювати, і він його не пройшов, не зміг вписатися в норми іспанської компанії, не зміг їх прийняти, та й вони йому просто не імпонували, не підійшли, я так зрозуміла, і з мовою було важко. А що ви думаєте про стиль водіння українців?